Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські медійники відсвяткували своє професійне свято. Чи створять у Первомайську скейт-парк? Щороку шостого червня відзначається професійне свято всіх українських журналістів, кореспондентів і репортерів. День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це загальнонародне свято, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації та засобів її передачі. Саме з цієї нагоди у Первомайській міській раді зібрались усі представники ЗМІ міста. Для них було підготовлено святковий концерт та солодкий стіл. Традиційно у цей день урядові та неурядові організації приурочують присудження нагород, журналісти приймають численні поздоровлення від колег та друзів. Первомайські журналісти отримали у цей день посвідчення про акредитацію.
Посвідчення акредитації при Первомайській міській раді сьомого скликання вручається Первомайський центр телевізійного мовлення «Телеком один» Алпул Антоніна Леонідівна, головний редактор.
Крім вітальних слів та поздоровлень, представники міської ради підготували для медійників цінні подарунки.
Ось так. Тому що праця довга і зазвичай не до п'ятої вечора, а трішечки далі.
Під час неофіційної розмови журналісти ділились з представниками влади своїми розповідями життя та професійної діяльності.
Розповідати про нашу кухню, я думаю, нам не варто. Ми абсолютно всі в одних, в однакових умовах знаходимося. Єдине, мені здається, як на мене, просто любити цю професію потрібно.
Крім того, медійники Первомайська розповіли секрет того, як завжди встигати все зробити та усе побачити, аби потім висвітлювати в засобах масової інформації.
На самом деле, чтобы все успеть, надо не торопиться. И тот, кто не торопится, всегда все успевает.
Колектив телеканалу «Олта» ще раз вітає своїх колег та бажає, нехай праця журналіста ніколи не перетворюється на рутинне ремесло і завжди супроводжується творчими знахідками та злетами.
Нещодавно до редакції телеканалу «Олта» звернулись молоді люди із своєю проблемою, а саме створення спеціального майданчика для занять скейтбордингом. Виявляється, дуже багато молоді займається активними видами спорту, але не мають відповідної бази для розвитку своїх спортивних навичок.
Мы занимаемся скейтбордингом, нам это очень сильно нравится. Но, ну, вот и я думаю, лучше кататься на скейтборде, чем сидеть дома за компьютером или за приставкой.
Скейтбординг набуває у Первомайську шаленої популярності, особливо з приходом теплої погоди.
Вообще, за последнее время нас стало гораздо больше, этот вид спорта хорошо развивается.
За словами юнаків, з тих територій, які підходять для занять скейтбордингом, їх виганяють та не дають можливості вдосконалювати свої здібності.
Мы э, часто приходим на площадки, и м, мы там катаемся, но, как правило, нас выгоняют, потому что это стоянки для автомобилей в больших супермаркетах.
Через проблему створення відповідного майданчика у Первомайську юнакам доводиться їздити в сусідні міста до своїх друзів, аби займатися скейтбордингом.
Ну, например, в Южноукраинске есть скейт-парк в Николаеве. Ну, почти во всех городах, а у нас еще нету.
З цією проблемою журналісти звернулись до представників місцевої влади, аби дізнатися, як відносяться наші депутати до такого виду спорту у Первомайську.
Это очень хороший вид спорта, на мое мнение, <clears throat> и очень э, стал замечать я очень много с появлением тепла, очень много ребят, которые повыходили на улицу со скейтами своими, с роликами и велосипеды. Э, <clears throat> В нашем городе, конечно, с этим большая проблема. В таких городах, как наши даже соседние Южноукраинск, Николаев, там есть площ- площадки спортивные, специально оборудованные, в которых они могут и заниматься этим, и развиваться. Я считаю, это довольно-таки хороший вид спорта, и физические тренировки, и общение. Это не нахождение дома за компьютером и виртуальное общение.
Крім того, депутат міської ради зазначив, що в напрямку створення скейт-парку у Первомайську вже ведеться робота, але існує досить серйозна проблема із виділенням земельної ділянки.
Нужно этим вопросом заниматься. Я считаю, что у нас есть и <clears throat> возможности и выделить площадку для такого вида спорта, и э, то, что их выгоняют, знаете, с торговых центров, таких как тридцать три квадрата, я тоже не понимаю, почему так происходит. Неужели не- нельзя ребятам выделить кусок, пускай себе занимаются, пока есть такая возможность. Э, В нашем городе еще существует проблема э, земли Министерства обороны, которые они занимают, до сих пор они не переданы в город. И есть такой, как детский городок «Сказка», который уже превратился в, э, просто в свалку мусорную, которую и Министерство обороны исп- не использует, и наш городской совет не может повлиять на это. В том же самом детском городке «Сказка» можно было разместить тот же скейт-парк.
Та все ж депутати писатимуть звернення до Міністерства оборони, аби отримати дозвіл на використання землі і, можливо, в майбутньому у Первомайську все ж таки з'явиться скейт-парк, який буде нічим не гірший, ніж в сусідніх містах.